Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Попри те, що на лінії на мапах ледве змінюються, російські війська безперервно атакують українські позиції, що дорого коштує обом сторонам, смертей не меншає, пише The New York Times. Українські війська чинять шалений опір, одночасно шукаючи проломи на південному фронті і здійснюючи переправи через річки поблизу Херсона. Західні ЗМІ повідомили, що американські та європейські чиновники, за даними їхніх джерел, почали негласні переговори з українським урядом про можливість мирних переговорів з Росією для припинення війни. Мова може йти про відновлення переговорів у Мінську чи Стамбулі. Ситуація, на думку союзників, патова. Жодна зі сторін не може здобути перемогу, шалені втрати з обох сторін. Президент України Володимир Зеленський і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на спільній прес-конференції заявили на це, що Україна сама ухвалює суверенні рішення. Про це з посиланням на одного з нинішніх високопоставлених американських чиновників і одного з колишніх високопоставлених американських чиновників пишуть NBC News. За даними джерел, під час перемовин йшлося про те, від чого Україні, можливо, доведеться відмовитися, щоб досягти угоди. Деякі з цих переговорів, які чиновники описують як чутливі, відбулися минулого місяця під час зустрічі контактної групи з питань оборони України, повідомили чиновники. За словами посадовців, ці переговори є визнанням динаміки у військовому плані в Україні та політичної ситуації в США і Європі. Вони почалися на тлі занепокоєння американських і європейських чиновників тим, що війна зайшла в глухий кут, а також можливістю продовжувати надавати допомогу Україні, заявили чиновники. Чиновники адміністрації Байдена також стурбовані тим, що в Україні закінчуються сили в той час, як Росія має, здається, нескінченні запаси, йдеться в матеріалі. Також зазначається, що уряд США занепокоєним тим, що війна в Україні привертає набагато менше уваги громадськості, ніж війна між Ізраїлем і Хамасом, яка розпочалася майже місяць тому, повідомили урядовці. Чиновники побоюються, що така зміна може ускладнити отримання додаткової допомоги для Києва. Як пишуть NBC News, деякі американські військові чиновники в приватних розмовах почали використовувати термін «патова ситуація» для опису нинішньої битви в Україні. А деякі кажуть, що вона може звестися до того, яка сторона зможе найдовше утримувати військові сили. Жодна зі сторін не робить значних успіхів на полі бою, який деякі американські чиновники зараз описують як війну дюймів. У приватних розмовах посадовці також заявляли, що Україна, ймовірно, має час до кінця року, аби невдовзі після цього, перш ніж розпочнуться більш термінові дискусії про мирні переговори. Американські посадовці поділилися своїми думками щодо таких термінів з європейськими союзниками, повідомили офіційні особи, йдеться у статті. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.